Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Протягом наступних хвилин мої колеги розкажуть про події в громаді. Тож не перемикайте, всі подробиці попереду. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. 9 травня Миргородська громада попрощалася ще з одним мужнім захисником України Іваном Васильовичем Гайдаром, який загинув, виконуючи бойове завдання в Луганській області.
Жорстока війна в Україні продовжує забирати життя відданих громадян. Кожен загиблий воїн – це важкий біль і смуток. Найстрашніше, коли на війні гинуть молоді хлопці і дівчата. Миргородська громада втратила ще одного земляка – Івана Васильовича Гайдара, який з перших днів повномасштабної війни став на захист України і загинув за волю і незалежність. Бій 6 травня 2023 року біля населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області став останнім у житті захисника. Іван Гайдар був стрільцем 3-ї стрілецької роти військової частини А-4020, вправно і сумлінно захищав українську землю, був надійним побратимом і сміливим бійцем.
На пекельному нулі б'ються з ворогом наші мужні Збройні сили, виганяючи рашистів зі святої української землі. Вони наближають нашу перемогу, але сплачують за це надзвичайно велику ціну – власні життя. Не вагаючись, Іван Васильович Гайдар, як справжній чоловік і воїн, пішов захищати волю і територіальну цілісність держави від безжального і підступного ворога. З перших днів війни служив у роті охорони Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а згодом на пекельному сході нашої держави.
Народився Іван Васильович Гайдар 19 листопада 1990 року в селі Дібрівка Миргородського району в дружній багатодітній родині. Змалку в нього був хист до майстрування. Іван вміло тримав у руках і пензлик, і молоток, досконало відтворював деталі задумів. Аби покращувати свої навички, він обрав будівельну професію у Миргородському професійно-технічному училищі номер 44 після закінчення Дібрівської школи. Золоті руки Івана Гайдара згадують у рідній школі, в яку він влаштувався на роботу після навчання. Директор Дібрівської гімназії Лариса Гуржій розповіла, що змалку Іван був скромним хлопчиною, проте з віком він став справжнім, відповідальним і мужнім чоловіком.
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся нашого села Дібрівка.
У війні з агресором загинув наш односельчанин, випускник нашого закладу освіти Ваня Гайдар. Йому зовсім трішки не вистачило часу дожити до 33 років. Кілька секунд і молоде життя обірвалося. Деякий час після закінчення школи Ваня працював у нас робітником з обслуговування. Це був теж відповідальний, старанний працівник. Але уже не той сором'язливий хлопець, а той, який не боявся будь-якої роботи. Чи зремонтувати, чи поштукатурити, чи щось випиляти. Ваня міг все це зробити.
А потім Іван Гайдар пішов на строкову військову службу. Друзі та колеги поважали його за привітність, щирість і людяність. Головний сержант взводу, в якому служив захисник, говорить, що Іван сумлінно і мужньо виконував усі бойові завдання.
Щирі співчуття рідним, близьким, друзям. Сьогодні ми ховаємо нашого побратима Івана. Він був надійною людиною, хоробрим воїном. Завжди можна було на нього покластися. Він не боявся йти у бій, виконував свої своєчасно і правильно задачі поставлені йому. Це дуже велика втрата для нас. Ми втрачаємо кращих воїнів.
Про надійність солдата Івана Гайдара на прощанні говорили усі, як побратими, так і знайомі захисника.
Він був надійним товаришем для своїх побратимів, був дисциплінованим, врівноваженим, чуйною людиною, відповідальним військовослужбовцем. В подальшому так склалося, що нашого вірного воїна було відправлено в військову частину А-4020 для подальшого виконання військового обов'язку захисту нашої батьківщини. Він віддав найцінніше, що в нього було, своє життя за нас з вами, за те, щоб ми побачили сьогоднішній ранок, побачили блакитне небо, побачили спокій, який є.
Іван Гайдар мріяв про щасливе і мирне життя разом зі своєю дружиною та маленькою донькою. Він мав багато планів, яким, на жаль, не судилося статися. Мрії перекреслила клята війна, яка обірвала молоде життя, залишивши батьків без сина, а дружину й доньку без чоловіка і батька.
Сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню дорогу нашого захисника Гайдара Івана Васильовича.
Це неймовірно важка втрата, втрата справжньої доброї людини, зразкового сім'янина, рідного сина, однокласника, близького друга. Ми всі співпереживаємо вашій втраті. Повідомлення про смерть вразило весь наш клас. Ми запам'ятаємо Івана як доброго, дружелюбного однокласника.
Перестало битися серце щирого патріота, мужнього та сміливого воїна Івана Гайдара, якому навіки лише 32 роки. Поховали захисника України з усіма почестями на міському кладовищі по вулиці Петрівській. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас.
Президент Володимир Зеленський підписав указ, згідно з яким відтепер щорічно 9 травня в Україні відзначатимуть День Європи. Свято, яке традиційно 9 травня відзначається в Європейському Союзі та інших країнах на знак миру та єдності на континенті. Будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм, сказав президент Володимир Зеленський у зверненні 8 травня після підписання указу про щорічне відзначення свята в Україні. Цього року Україна вперше долучається до заходів відзначення Дня Європи та миру 9 травня, що символізує її повернення до європейської родини. Сьогодні до Миргорода з робочим візитом завітали посадовці з області Дмитро Лунін і Олександр Біленький та народний депутат України Олег Кулініч. Чому приїхали та що оглядали, дізнавалися мої колеги.
Будівельні об'єкти в Миргороді знову в полі зору влади різних рівнів. Із моніторинговим візитом до міста завітали посадовці з області та нардеп України.
Сьогодні у нас із робочим візитом у місті народний депутат Олег Кулініч, голова обласної ради Олександр Біленький та начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. В рамках візиту ознайомилися із станом реконструкції інфекційного відділення комунального підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» та відвідали на стадіон, ознайомилися із станом будівництва басейну. Ці проекти реалізуються за підтримки як і обласної влади, так і народного депутата Олега Кулініча.
Сучасний спортивний комплекс із басейном усередині на території стадіону «Старт» почали зводити декілька років тому у рамках президентської програми «Велике будівництво» та за сприяння народного депутата України Олега Кулініча, який зазначає, Миргородщина має великі традиції в спорті, тому їх і в подальшому потрібно розвивати.
Ця ідея, вона виникла давно, і слава Богу, що вже те, що ви бачили, 30% реалізовано. На жаль, війна внесла свої корективи, але все рівно ми разом із Керівництвом обласної влади думаємо, як відновити і продовжувати це будівництво, тому що місто обласного значення повинно мати потужний басейн. Це і для дітей, хто б що не говорив, це перспектива, це розвиток.
Вважається, що місцева лікарня інтенсивного лікування є найпотужнішою в Миргородському районі. Раніше там уже провели реконструкцію частини головного корпусу. Наразі на завершальній стадії капітальний ремонт інфекційного відділення.
В цьому році було зроблено інфекційне відділення, виділено 10 мільйонів. Ви бачили, що майже все вже готове. До кінця травня місяця планують закінчити ремонтні роботи. Ви знаєте, що хоча і пандемія ковіду нібито завершилася, але у нас на сьогодні 600 хворих за минулий тиждень людей саме на ковід, тому питання залишається актуальним. В цьому приміщенні 34 ліжка, з них 5 дитячих.
Миргородська лікарня інтенсивного лікування відноситься до кластерних закладів охорони здоров'я, яка має 11 відділень на 275 ліжок. Попри війну вона закуповує обладнання і розвивається.
Інвестиції нам заходять, дякуючи народному депутату, дякуючи військовій адміністрації, міській раді, меру. Тобто нам спонсорують, нам допомагають. Ми працюємо з НСЗУ, заробляємо кошти власні, плюс допомога співфінансування йде, і тому ми можемо дозволити собі трошки розвиватися.
Миргород – це не єдине місто, яке цього дня відвідали обласні посадовці і депутат.
Сьогоднішня наша поїздка Решетилівка Миргород Зіньків – це таке собі майбутній приклад міжмуніципального співробітництва на рівні і Полтавської області, але ми хочемо вийти на рівень України, а також залучати кошти із за кордону. Якщо ми будемо мати гарні, дружні, серйозні фінансові зв'язки з нашими партнерами за кордоном, будемо перші, які скористаємося цією можливістю міжмуніципального співробітництва, від цього виграє вся область.
За результатами робочого візиту було обговорено важливі питання подальшого розвитку як Миргородської громади, так і Миргородського району. Окреслено проблемні аспекти роботи та визначено ряд пріоритетних завдань.
8 травня відбулася гаряча телефонна лінія з першим заступником міського голови Острянином Олександром Івановичем. Зателефонували 10 мешканців. Колективне звернення про відновлення дорожнього покриття надійшло від мешканців з провулку Нафтовиків. Жителі багатоповерхівок порушили питання відсутності водопостачання на верхніх поверхах по вулиці Сорочинській, 20 та по вулиці Данила Апостола, 6А, ремонту даху по вулиці Сорочинській, 252. Мешканці вулиці Української висловили незгоду з перейменуванням на вулицю Олександра Федорченка. Інші питання, озвучені громадянами, стосувалися оплати за опалення та приватизації земельної ділянки. Олександр Іванович уважно вислухав заявників, надав громадянам відповіді та контактні телефони для вирішення конкретних питань.
У будь-якому місті чи територіальній громаді завжди виникають ті чи інші комунальні проблеми. Це можуть бути ями на дорогах, відкриті люки, переповнені сміттєві контейнери чи їх відсутність, поламані дерева чи неприбрані прибудинкові території. Аби зробити Миргородську громаду кращою, місцева влада знову поновила роботу інтернет-платформи «Відкрите місто».
Щоб повідомити про ту чи іншу соціально важливу проблему, жителям Миргородської громади тепер не обов'язково йти особисто на прийом до держслужбовців. Достатньо скористатися інтерактивною веб-платформою «Відкрите місто», яка віднедавна відновила свою роботу.
З початком повномасштабного вторгнення багато сервісів припинили свою роботу, в тому числі і сервіс «Відкрите місто». На сьогоднішній день сервіс працює, модерація передана на Центр надання адміністративних послуг, тобто ми контролюємо терміни виконання і розписуємо, на кого безпосередньо проблемні питання, які порушені на порталі «Відкрите місто».
Призначення платформи «Відкрите місто» – це інформування місцевої влади про актуальні проблеми благоустрою, житлово-комунальної сфери, інфраструктури для оперативного усунення цих проблем. Також на сервісі реалізовані інші функції, що забезпечують активне залучення жителів громади до розв'язань питань місцевого розвитку.
Громадянам територіальної громади потрібно зареєструватися і повідомити про проблему на порталі «Відкрите місто», яке знаходиться на сайті Миргородської міської ради у вкладці Smart City. Розібратися досить легко, потрібно лише слідкувати за ссылками, які відкриваються, і повідомляти про проблему, ту іншу чи ту іншу проблему. Питання потрібно вирішувати комунальним службам якомога швидше, але є деякі питання, які потребують більш такого довготривалого терміну виконання.
Веб-платформа «Відкрите місто» почала працювати в Миргороді з 2014 року. Це виявився дієвий інструмент для зворотнього зв'язку між владою та жителями громади.
6 і 7 травня у Сумах відбувся відкритий чемпіонат Сумської області з боксу. Боксери Миргородського клубу «Арей» також були запрошені до участі у заході та гідно представили Миргород. У тяжких конкурентних поєдинках наші діти посіли переможні місця та стали чемпіонами Сумської області. Перше місце – Маненко Артем, Корольов Артем, Герасімова Софія, Стенько Каріна, Довгінка Поліна. Третє місце – Мох Вікторія та Бугаєнко Богдан. Вітаємо спортсменів та бажаємо їм і тренеру подальших успіхів та перемог.
До уваги ВПО. Релігійна громада Християнська церква «Слово життя» буде здійснювати видачу продуктових наборів особам з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб, які не отримали продуктові набори 3 травня, та багатодітним внутрішньо переміщеним сім'ям, які проживають на території Миргородської міської територіальної громади та перемістилися після 24 лютого 2022 року. Для отримання допомоги при собі необхідно мати оригінали документів: паспорт, довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру, довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, посвідчення особи з інвалідністю або витяг з акту огляду МСЕК, посвідчення багатодітної родини. Набори можна отримати в Центрі культури та дозвілля Миргородської міської ради за адресою вулиця Личинська, 60/23. Початок видачі з 11 години. До уваги жителів громади. На території навколо населеного пункту села Трудолюб ТОВ «Харківецьке» з 10 по 18 травня буде проводити обробку посівів сої із застосуванням пестицидів та агрохімікатів. Виходити на територію оброблених ділянок, проводити роботи на суміжних ділянках, випасати худобу, птицю, користуватися сінокосом дозволяється не раніше, як через 3-5 днів після обробки. Зустрічай! Весняна акція від компанії СВС. Підключись за 1 гривню до швидкісного інтернету в приватному секторі та отримай пільгу на абонентську плату. Детальну інформацію можна отримати за телефонами 5 34 92 050 414 13 08, 093 746 13 08, на сайті компанії або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111. На цьому наш випуск підійшов до завершення. Нехай чудові травневі дні приносять тільки позитивні емоції. Тримаймо стрій! Все буде Україна!